Виконуємо завдання з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 2.4 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шкодько 2024 року випуску. Виконувати завдання будемо в Python. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, File, New File. І в першому рядку підключимо модуль Math, який забезпечує доступ до математичних функцій. Нам потрібно буде число π витягнути з нього. Це робиться ось таким чином. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В кінці рядка має бути зірочка. Тепер створимо функцію з іменем c. Спочатку пишемо def, далі ім'я функції. В дужках прописуємо параметр, який попадає в функцію. У нас тут попаде радіус, позначимо його літерою R. В кінці рядка обов'язково двокрапка і натискаємо Enter. І зверніть увагу, ось тут автоматично утворився відступ, даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пропускам пробілам або одному натисненню клавіші Tab. І повертаємо довжину кола. Повертаємо за допомогою ключового слова return. Ну, а довжину кола, знаєте, обчислюєте за формулою 2πr. Число π. Для того, щоб тут написати π, саме і для цього підключали модуль Math. Можна було, звичайно, написати 3,14, ви знаєте, чому воно рівне, але це округлене значення, а тут буде більше знаків після коми, тобто більш точніше. Тепер створимо ще одну функцію. Назвемо її S. І в неї також попаде радіус R. І ось тут ми будемо обраховувати площу кола. Площа кола шукається за формулою πr квадрат. R в квадраті запишемо таким чином, хоча можна було, звичайно, і по-іншому, нехай вже буде ось так. Ну і нам потрібно ввести радіуси трьох кіл. Давайте це зробимо. Радіус першого кола позначимо r1. Вводити будемо з клавіатури, для цього скористаємося функцією input.
В дужках в одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто, щоб він знав, що має вводити. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Для того, щоб це розпізнавало як дійсний тип, візьмемо це все в дужки і перетворимо в дійсний тип за допомогою функції float. І ще так тричі, щоб було швидше, скопіюємо. Радіус другого кола r2, радіус третього кола r3. І тепер знайдемо суму довжин кіл. Будемо її зберігати в змінній сам c. Для того, щоб знайти довжину першого кола, викликаємо функцію c. А аргументом даної функції буде r1, радіус першого кола. Аналогічно для іншого це r2. Викликаємо знову функцію, туди попадає вже r2. Тепер знайдемо площу. Будемо зберігати його в змінній сам s. Ну і все так само. Давайте навіть, щоб було швидше, я це скопіюю. І зміню ім'я функції тільки. Викликаємо ось цю функцію. І залишилось вивести результат. Результат вводимо за допомогою функції print. Спочатку запишемо деякий пояснювальний текст. Сумарна довжина кіл. І наш результат округлимо до 4 знаків після коми. Для цього скористаємося функцією round. Округлюємо сам це. Пишемо кома і 4. Тобто це означає, що округлюємо до 4 знаків після коми. І ще нам вивести потрібно сумарну площу кіл.
Тепер зберігаємо файл Save або Save As. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем вправа 2.4.1. Та виконуємо run, run module. Так, десь помилка. Помилка в самому першому рядку. Не те я вибрав. Давайте ще раз збережемо. Так, введемо радіус. Нехай буде 2, 1, 1,5. Ось таке. Тепер створимо програму для цієї самої задачі, але вже з однією функцією. Так, знову файл, new file. Це все скопіюємо. Ставимо сюди. Тепер це вже можна закрити. І зараз, щоб було швидше, просто переробимо. Так, функція вже в нас буде одна. Називаємо її cand_s. Попадає сюди також радіус. Довжину кола будемо зберігати змінній C. Площу в змінній S маленьке. І повертаємо результат. Повертаємо одночасно C та S. Це нам потрібно, будемо вводити. Це і видаляємо. І для того, щоб знайти довжину та площу для першого кола, записуємо це ось так. Довжина для першого кола буде зберігатися змінній c1, а площа в s1. І викликаємо ось цю функцію, куди попадає r1. Аналогічно для другого кола і третього кола.
Тепер нам залишилося його все додати. Давайте тільки вже будемо зберігати змінній просто це суму всіх кіл. А в змінній S суму всіх площ. І виводимо результат, довжину, суму довжин точніше, і суму площ. Так, давайте збережемо. Збережемо вже з іменем 2.4.2. Та виконуємо run run module. Введемо ті самі значення. 2, 1, 1,5. Те саме. Все добре. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!